Кінець літа, стоїть серпень. Це період, коли літо вступає в пору поважної зрілості і неспішності, втамовує спеку свого полудня та вистилає ранки прохолодними росами. Світловий день повільно зменшується, ночі стають довшими й прохолоднішими. У всьому відчувається близьке настання осені. У перших жовтих листочках на деревах, у подиху ласкавого вітерця, такого свіжого та приємного. Під серпневим сонцем квіти не перестають цвісти, а навпаки, сяють яскравими кольорами. Яскрава лагерстремія, відома як індійський бузок або креповий мирт. Це листяні дерева або чагарники, які походять з індійського субконтиненту. Лагерстремії відомі своїми декоративними, довгоквітучими суцвіттями. Більшість видів – степла гілки строкатого забарвлення, які виникають тому, що кора змінює кольори протягом року. Рослина квітне влітку і восени мітловидними хвилястими суцвіттями, насичених кольорів з солодким ніжним ароматом, які мають зморщену текстуру, подібно до крапель, звідси і назва креповий мирт. А ось і канна – унікальна рослина. Її квіти схожі одночасно на екзотичні орхідеї та горді гладіолуси. Канна повна переваг, не схильна до захворювань, цвіте дуже довго. У канни шикарне, дуже декоративне листя, оригінальні, асиметричні, зібрані у пухкі суцвіття різноманітного забарвлення квіти. Канни можуть стати справжньою прикрасою в саду. Ці яскраві, оригінальні, дуже красиві квіти привернуть до себе увагу з першого погляду. За легендою, ці квіти виросли на місці багаття, в якому індіанський вождь спалив трубку миру і проголосив тим самим початок війни. З тих пір яскраво червоні канни символізують вогонь багаття. Фізостегія віргінська – надзвичайно красива гостя з Північної Америки, яка має шанс стати хітом серед трав'янистих багаторічних рослин. Поєднує в собі витонченість суцвіть рожевого, білого, бузкового або пурпурового кольору з витонченістю високих прямих пагонів. Цю рослину легко вирощувати, вона прикрасить будь-який сад. Квіти починають розквітати від низу до верху, заманюючи до себе бджіл і метеликів. Трав'янистий гібіскус, відомий також під назвою болотний гібіскус або рожева мальва, подарував садівникам численні сортові форми та гібриди. Рослина являє собою розгалужений кущ, надземна частина взимку відмирає, а навесні з'являються молоді пагони. На відміну від свого деревовидного родича, даний вид характеризується більш тривалим періодом цвітіння і величезними квітами. На піку цвітіння великий кущ може утворювати 20 або й більше квітів в день.
Полум'яне цвітіння літа – флокс мітловидний. Саме флокс мітловидний має найбільшу кількість яскравих сортів. Пік цвітіння з середини літа й до холодів, в залежності від сорту. Форма суцвіть куляста, пірамідальна або конічна. В перекладі з грецької флокс означає полум'я. А тут пишний та невеликий кущ калини звичайної, який навесні балував око ніжним яскраво-білим цвітом. На протязі літа квіти перетворились на зелені ягідки, які серпень почав розфарбовувати вже в червоний колір. Не відстає калина гордовина. Її кущ прикрашений ягідками червоними і чорними одночасно. Кущ виглядає дуже оригінально та ошатно. Дозріває на сонечку черемха, актинідія. Шоколадна ліана акебія теж дала плоди. Кінець літа не привід для смутку. Ще буде чудова погода, коли можна вдосталь насолодитися спілкуванням з природою, адже попереду бабине літо. Також серпневими вечорами цікаво спостерігати, як з темного неба зриваються і падають яскраві зірки. Це знаменитий серпневий зорепад Персеїди.